Всім привіт! Зараз буде розпаковка, що я купила на пташиному ринку. Коротше, не дуже гарно в мене вийшло, нема риби. Коротше, таке відчуття, що ми повертаємося знову до Совдепії, блін. Взагалі риби нема. Якісь ці гупі, живородка, от ці глобфіші, все. А от, блін, нормальної риби, такі, ну там цихлід нормальних, там ще щось, нема. От, коротше, я купила боцю за 200 гривень. От, в зоомагазинах вони по 500. От. О, коротше, боція. Бляха, муха, моя боція впала. Ася, ти як? От. Коротше, боція. Потім купила таких от барбусів дві штуки. Одного світлого, одного зеленого. Блін, і вони мені, кажеться, не того поклали. Я хотіла з полосочкою, а вони мені просто поклали. Коротше. От, барбуси. Що в мене ще тут? А, ну це хілени улітки. Це я для знайомої взяла. Для Лени. Хілени для Лени. Потім такого філіна купила, не знаю для чого, він мені сподобався, я у бабульки купила, думаю, хай буде. Бабулька робила, в'язала, хай буде така лялька. Рудік, хочеш? Дивись. Так, потім. А, ну і купила цих цихлідку. Попужу, господи, так гаманець. Ну, зараз в шоці. От. Потім купила корм тетрамін. 80 гривень, блін, такий кульочок. От. Купила ще корма отакого якогось зеленої трави 50 гривень. Ну, побачимо, будуть вони його їсти чи не будуть. От. Що ще і все. Більше нічого нема. А, ще купила ростючки. Такі. І все. От такі ростючки в мене будуть. Ну, зараз буду лізти і цього зацюгокувати все робити. От. Що ж, от такі в мене новини. Що ж, от я випустила цих цихлідок. Такі от дві в мене цихлідки. Ну, вони, мабуть, такі більш-менш нормальні. Бо коли я, пам'ятаю, купила з самих перших, ще в Ювілі, коли в мене був Ювіль, то вони взагалі заникалися. От, і, мабуть, день сиділи, їх взагалі видно не було. А оці от плавають, але вони мені якісь кривовастенькі трошки. Як? От какачечка. Ну, бачите? Ну, там вони були нормальні, але там куча, ну це, мабуть, привозні. От. Головне, сказав, що вони їдять сушку. Бо тих, коли я купила, вони сушку взагалі не їли, тільки мокрий корм. Так, хто тут ще є? Барбуса два тут. Десь там. Вони, ну, я казала, не того поклали. Я зеленого одного взяла, а другого хотіла зі смужечкою світлою. А він мені поклав не того, якого треба. Ну добре, ладно, нічого страшного. А воно зараз вона там сидить, от вона, ось вона. Така от світленька, без смужечки. Ну, якщо будуть зі смужечкою, я обов'язково куплю. Соміки вже обжилися тут, плавають, як скажені. Вон, бачите, повилазили. Молька плаває вон. Тобто у меня тут два барбуса.
Дві ці цихлідки і боця. Ще боця десь заникалась, ну, вона ще в шоці. От. А з рослинок, що я купила? Я купила ехінодорус, отакий от. Він повинен вирости великим, кажеться, 100 гривень я за нього заплатила. Такий маленький кущик, коротше. От, потім купила, зараз покажу. Оце от. Отакий анубіас. Він був трошки з бородою, але я його в сайдексі помочала там. Я думаю, що та чорна борода вона здохне. От. Потім купила не то, о, оцю от рослинку, я не пам'ятаю, як вона називається, але вона жорстколисна. В неї листя жорстке. От. Ну, тут в мене буде. І купила отакі от. Почвопокровка чи типа. Чи що, теж вони жорстколісні. Ну, побачимо, приймуться, не приймуться. Якщо не приймуться, то я сюди криптокаріну посажу. Якщо приймуться, то хай буде, хай ростуть. От. А от таких криптокарінок там не було. От уже. Я взагалі, я коли туди прийшла, і у мене все з голови вилетіло. Я взагалі, блін, не знала, куди бігти. А ще я коли пробіглася, не рослин, ну, були рослини, ну, не ті, які мені треба. От, які я хотіла. Риби взагалі там, ну, от то, що я хотіла, немає. Юліків там не було взагалі. Я не знаю, де їх зараз шукати, цих юлідохромісів. От, ну, поки ж є, що є. Ну і скаляриків. Скаляриків там було, от, ну, я з чоловіком вже скаляриків куплю, бо він хоче якусь особисту скалярку, скаляру кої, щоб там були такі п'ятнишка, ну, коротше, там в нього свої прибабуси. Ніколи, розумієте, ніколи не лізь сюди в акваріум, яка тут риба плаває, що тут плаває, що тут ростеш. А це вже почав якби цікавитися, що, які рослинки ростуть, яка риба буде плавати. Розумієте, це просто жах. От. Сказав, що скалярок я буду купляти, ну він буде купляти. Без мене скалярок не купляй. Ну добре, сам так сам. От. <clears throat> Так що ж от так от. Але папужки гарні такі. Такі якраз гарні, виростуть, дай Боже, будуть гарні. От. Ну ще мені цих треба полосатиків купити, три штучки, і одного руденького з полосочкою, зі смужечкою біленькою. От, ну там побачимо. А, ще ж я хотіла лабіо, не було лабіо. А де моя боця? Боця, блін, зараз я вам її покажу. Де вона тут? Боцька, а не, нема, вже кудись втекла. Вона сиділа от там, під корягою. Вже кудись втекла. Красуня, красень. Не знаю, де вона. Вже десь заникалась, десь. Зараз, якщо я її знайду, це буде гарно. Але, мабуть, я її не знайду. О-о. Нема. Кудись вона. Кудись вона. Нема. Ну добре, коли вона випливе, от, ну, боція клоун. От. О, куди ж вона ділася, слухайте? Вона була от там. Ну, добре. Ти, кривенька качечка. Кривенька рибка. Якісь вони, да. Ой, ну, да. Взагалі, така от якась біда з рибою у нас в Києві. Взагалі. А у того чувака, у кого я купляла перший раз, да, у нього були ці хроміси, але вони були такі темні і, ну, негарні. І чого я у нього ще не купила, бо, наскільки я знаю, я у нього купляла, але вони ж, я кажу, вони не їли сушку, тільки от живий корм, і то їх ганяв тут этот, Герінахеріус у мене був. І зараз я Геріка не хочу. От, у мене був Герінахеріус, і він ганяв мене цихліду. От, і він їх так заганяв, він спочатку самця заганяв, що тут помер, а потім самку. Просто він її так Цього, що просто капець. І потім я вже купила в зоомагазині теж таких от папужок. І він теж їх ганяв, але вони їли. А ті не їли, вони кормушці не підпливали. Зато юліки були гарні, блін. Які в мене юліки були гарні? Ну, де мені їх тепер брати? Не знаю, десь буду брати. Ну, хто шукає, той знайде, як кажуть. Так що ж от так от. О, сомік. У мене тут 5 сомів. Це куплений сомік, а ті мені віддав Олександр. Так що ж от так от в мене поки буде. Все, рослини я більше купляти не буду. От, що буде, то буде, що виросте, то виросте. Але оця от рослинка, так, вона так розпушилася, дивіться, як гарно. Я її в зоомагазині купила. Ну, я не думала, що вона в мене прийметься, але прийнялась. Вона спочатку, вон, бачите, отут от росла. Вон, дітка маленька. От, а потім в неї корішок, ой, не корішок, а ця. Коротше, вона відгнила і всплила. І я її посадила вже от сюди, за камінець. І отака от вона в мене красунька. От. Це анубіс, ну, там борода, але я його в сайдексі трошки помочала. Моя валіснерія. Чому вона така, бо теж в сайдексу побувала. Ну, але я його розводила з водою. От, все одно, блін. Взагалі, оця от, як в'ющаяся валіснерія вінтова, вона дуже така, той раз теж вона не дуже гарно в мене росла. І цей раз. От, а там в нього вже корінчики. Цей хінодорус в мене корінці пускає, але він теж щось. Але я його в сайдекс ні-ні не пихала. От, ну, побачимо, буде жити, не буде. От, цей вроді нормально, я його пересадила звідти сюди, бо там я хочу, щоб він так великий був, а він виросте великий хінодорус. А цей буде в мене тут рости. Бачите, які красавчики. Ну, цей хінодорус теж смугастий. Крапчатий, чи як його називають. От. Теж такий гарний. Ну, так що ж, от так от у мене. Поки так. Ще сюди буде запускатися дві цихліди. Хочу кої, точніше, чоловік хоче кої. Потім лабіо, юлідохроміси і смугасті барбуси. Класичні. От, хочу класичних. І поки що все. Може, тернецію класичну теж запущу, але не знаю, ще побачимо. Коротше, якось так. Отак він в мене виглядає, цей акваріум. Ну, надіюсь, що все буде гаразд.